Ти не один, коли на виборах. 29 вересня Дніпропетровська міська організація політичної партії «Відродження» подала до виборчкому реєстраційні документи для участі у місцевих виборах до міської ради. Лідер організації Анатолій Крупський має намір балотуватися на посаду мера. 30 вересня комісія у реєстрації відмовила. З'ясувалося, що партія з такою назвою вже зареєстрована. Більше того, і лідера звуть так само Анатолій Крупський, хіба що по батькові в нього інше, та мешкає він не у Дніпропетровську. І поки справжньому «Відродженню» відмовили в реєстрації, клон радіє можливому відбору голосів. Миритися з цим оригінал не став і подав на ТВК до суду, у той час як члени партії та група підтримки політичної сили безстроково пікетують адмінбудівлю.
На сегодняшний день для партии «Відродження» созданы очень тяжелые условия участия в избирательной кампании. Так, на пост мэра города Днепропетровска мы выдвигаем первого зама городского головы Анатолия Федоровича Крупского. В то же время неизвестными лицами зарегистрирован абсолютный двойник, также Анатолий Крупский, который также регистрируется, будет баллотироваться за этот пост.
К сожалению, сегодня на все заверения власти о соблюдении законности в проведении местных выборов мы наблюдаем, когда включается административный ресурс, давление на членов ТВК, в результате которого мы имеем двойников по кандидатам в мэры, мы имеем двойников по лидерам партии, мы имеем двойника уже партию. Это говорит о том, что используются грязные технологии.